Так. Аналізуємо схему пана Савелі. Значить, дивіться, схема прекрасна, умовні позначення все є, але, що тут повинно бути? Оці всі підписи, де що воно, як називаються контакти, десь повинно бути винесено і написано, що це за контакти. Далі, оце лампочки як підписані. HL1, HL2, HL3, цього немає. Далі, що це в нас? І взагалі схема називається схема, щось не можу прочитати, в мене воно більше не відкриває. Ну, в принципі, схема непогана. Єдине, що оці всі, або вони в пояснювальній записки повинні бути, або вони тут. Значить, де кожен контакт, ось бачите, кожен елемент повинен, по-перше, бути підписаний, по-друге, він повинен описаний, що воно, що це за елемент. Так, це креслення хороше. І оце креслення. Оце креслення взагалі дуже класне, але майте на увазі, що можуть же ж по ньому питати. Да? Знову ж таки, двигун. А чого у нас тут три кола в цього двигуна? Чого три кола в двигуна? Так, обично два кола, якщо це у вас. І ваше завдання розібратися, де що. Це силове, значить, коло, да? Далі ось у вас якийсь випрямляч стоїть. Так, оце коло керування. Так, оце ліфтові, наверно, ж, кнопки етажні. Оце коло керування, де що. Ну, фактично, це все должно бути в дипломному розписано. Деякі що, оце контакти підписані, що вони означають. І оце у нас, що це в нас? Що це за коло? Теж отут внизу технічна характеристика, ну, пам'ятаєте, як ми в курсові робили, технічна характеристика нашого двигуна з його параметрами має бути. А що це за коло? Теж є. А, ну це я так шахтне обладнання, оце всі. Шахтне обладнання і ось якісь контакти, кнопки є, що їх три, напевно, їх більше. Так. Ну, це є ось сюди. І сам ліфт, зовнішній вигляд ліфта, відкреслення від вас я чекаю. Дякую за увагу.